Пане Іване, вам слово, впевнена, вам є що додати.
Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Всіх вітаю з Днем Соборності. Хочу, щоб ми були всі єдині. І дійсно сьогодні обговорюються дуже важливі питання. Основне вже озвучив генеральний прокурор, керівник Державного бюро розслідувань. Хочу сказати, що Національна поліція України разом з під процесуальним керівництвом всіх рівнів прокурорів, разом з Державним бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, Національне антикорупційне бюро супроводжує і розслідує безпосередньо ряд кримінальних проваджень стосовно і активів РФ та Російської Федерації і Республіки Білорусь. Також максимально вживає заходів щодо виявлення корупції в межах, звісно, нашої компетенції та повноважень, тому що десь 10% цих проваджень може розслідувати безпосередньо орган досудового розслідування саме Національної поліції. Стосовно навіть цього провадження, за яке тільки що говорив керівник Державного бюро розслідувань, дійсно, це також воно супроводжується Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції. І об'єктивно ми розуміємо, що про те, що сказав Андрій Євгенович, що тут з одного боку завжди бізнес так чи інакше може наражати себе на якісь такі моменти, де потім виникають оці питання відповідальності. І тоді люди, які мають певний вплив, мають певний ресурс і певні кошти, звісно, говорять про те, що відбувається тиск. Можу сказати, що кожен факт виходу на якусь реалізацію, обшуки дуже виважено оцінюється, дуже виважено обговорюється, враховуються всі ризики і об'єктивність. І ми кожного разу чуємо про можливий якийсь тиск. Ми про це думаємо, ще раз кажу, зважено до цього підходимо і для того, щоб бачити кінцевий результат. Якщо ми не бачимо кінцевого результату і розуміємо, що там, можливо, не буде фіналу того, що дійсно особи там причетні і будуть відповідати перед законом в суді, ми часто навіть не йдемо на якісь реалізації. Про це хотів сказати. Що стосується Національної поліції, ми Якщо брати з початку війни, поставили на фінансовий контроль операції 7 тисяч резидентів, які мали господарські відносини з РФ та Республікою Білорусь. І таким чином попередили виведення коштів на загальну суму більше ніж 200 мільярдів гривень до країн-агресорів. У нас є ряд кримінальних проваджень, які ми супроводжуємо. Є резонансні кримінальні провадження, це я навіть озвучу, тому що ми показували це і в мережі інтернет, були відповідні ролики. Це всім відоме ТОВ «Либідь». Ну, це олігархи російські Ігор і Аркадій Ротенберги, яким належить Океан Плаза. І було встановлено, що протягом 2016-2021 років вказаним підприємством ухилено від оподаткування 546, не виплачено 546 мільйонів гривень. Це і участь і роль керівників ОТП банк, Альфа-банку і так далі. Можу сказати, що Національною поліцією накладено арешти на активи, в тому числі і кошти близько, ну, більше навіть 38 мільярдів гривень. Ми постійно працюємо за напрямками, які були озвучені Генеральним прокурором. Є відповідні результати, і тому робимо все для того, щоб внутрішній фронт тримати і задля нашої перемоги разом з іншими правоохоронними органами. Дякую.
Дякую вам. В мене